Так, вітаємо, друзі. Петрук агенція на місці. Не в повному складі, бо ось як десь на дворі. Яся там збирає свої речі, одяг, косметику, зошити, бо все брала з собою, бо ж думала, що вдруг буде якесь чи дистанційне, чи якісь непередбачувані ситуації, то зошити всі привезла з собою. А ми пакуємо провіант. Яся наша приїжджає дуже рідко, <laughs> дуже рідко, десь так раз у місяць, раз у 5 тижнів, раз у 3 тижні.
Продпайок.
Ну, як там виходить вже від розкладу, від обставин. Тому стараємося, ну, хоча б там на перший тиждень, на днів 10 дати їй продукти з дому, щоб вона там уже не харчувалася чимось із магазина, бо їсти собі вона лінується зварити. Крім того, там, щоб пожарити там якісь яйця там, чи картошку там собі відварити. Оце то, що вона там собі робить. А то все остальне стараємося дати їй з дому такі напівфабрикати. Тому сьогодні вона їде у нас із шашликом рибним, вона його дуже любить. І в неї там класна морозилка на квартирі, і проблем немає. Там у неї ще з того року лежать і голубці якісь, і курка запечена, і ковбаса домашня, якісь млинчики там, ну, в загальному їжі повно, якби вона його так їла. Вона вдома, вона апетит має непоганий, а там не дуже їсться, тому що постійно, знаєте, постійно на нервах, постійно в стресі, постійно біготня оця, постійно зайнята, прибігла до уроків, що-небудь перекусила. А вона в нас дуже така чайна дитина, їй щоб був чай, їй більше нічого не цікавить. А то з дівчатками десь в якусь кафешку забіжати, якоїсь піци по шматку там з'їдять, какао вип'ють і на цьому все. Так, ще хочу зробити салат із ананасів. Сумки не, ну, такої окремої не даємо, тому будемо складати в пакет. Я її замовила Блаблакар машиною, тому я думаю, що там, ну, ніхто там кидати в багажниках не буде тою їжею, тому чемодан з одягом то в неї окремо, а їжу складаємо в пакет, а приїжджаючи в Черкаси, вона собі зразу викликає таксі і під'їжджає аж під дім.
Рогалик.
Да, круасани дуже, дуже її зайшли, оце ж з цього листкового тіста
Круасан.
купили і наробила їй круасанів. Шашлик вчора жарили, бо лишився ще від Нового року, то 4 кусочки дала.
О,
Голубці у неї там є, дала ще перців фаршированих, млинчиків накрутила із картоплею, бо зробила ще із картопля з фаршем, то вона таке їй не заходить. Її дай тільки з картоплею. Піци пару кусочків, півбуханки хліба їй даю на перший період, вона хліба там майже не їсть, але хай все-таки в хаті, як то <laughs> кажуть, хліб буде. Мали ще на Новий рік Заляти желе не заляли, бо всі свята прохворіли, не до цього було. І кисіль теж її купляла тоді, коли вона нічого не їла. То теж ще один лишився, віддаю її. Шоколадка приїхала мамі з Черкасів, мама солодкого <laughs> себе обмежує, бо в камеру тоді не влізу. Тому шоколадка теж їде назад до Черкасів. Роблю салат і все, і будуть виїжджати, бо хто його знає, яка там та дорога до Умані. А вони домовилися, це люди якісь із Одеси їдуть на Черкаси, вони домовилися на кругу зустрітися тут, де круг на, куди там, на Кіровоград, на Черкаси і сюди вже назад на Умань. От так, от така ситуація. Трохи мене сьогодні вивело із колії, я вже навіть і плакала, але сльозами горю не поможеш. Пішла рано кормити кролів, відкриваю, всі короленятка у Лукасі розкидані, голови від'їджені, валяються, ті в маточнику, ті тут в цій основній клеточці. В общем, всі кроленятка уже на хмаринках. Немає жодного кроленятка. Все. Але добре, що у нас є Лукас. Ситуація поправима. Люди вмирають, то страшно. А кроленята в нас ще будуть. Ну от бачите, от щось вони, ну от не ведуться вони в мене, ті кроленята, і все. І я їм, ну, я не бачу причини, чого їй було їх розкидати. Дві кадушечки з водою, комбікорм, морквочка, сінце. Не знаю. Ну, я просто була шокована. Я як відкрила, як побачила, в мене знову ж таки, ну, такий сербор в голові, що я не можу пояснити. Я це пояснити, ну, не можу, яка була причина, щоб це вже 4 доби і ті кроленятка розкидані. Отакі справи. Ну нічого, духом не падаємо, живемо далі, життя продовжується. Дитині нашої щасливої дороги, дитині нашої легкого навчання, тому що семестр цей довгий, аж до середини червня вже є розклад. І потім ще сесія, тобто до липня місяця Яся наша в Черкасах буде працювати. Ну, ми працюємо тут, вона працює там. Все. Вам гарного деньочка, вашим діткам, хто теж навчається, легкого навчання, міцного здоров'я, щоб не підводило. Всього найкращого. Сьогодні ми ще з вами зустрінемося, бо у нас сьогодні ще є гарний повод зустрітися, такий приємний, гарна подія у нашому сьогодні сімейному колі, в нашій агенції. Але буду тримати інтригу до вечора. Чекайте відео, все знімемо, все покажемо. Все, життя продовжується. Пока-пока, до вечора.